Ви на каналі Світ, і ми сьогодні розглядаємо стрічку «Будь ласка, одружись на мені знов» 2023 року. Головна героїня вважає, що її наречений загинув. Вона переживає сильне горе і намагається змиритися з втратою. Щоб відволіктись та впоратись з переживанням, вона вирушає в подорож. Саме там вона зустрічає чоловіка, який на перший погляд стає для неї новим другом і опорою. З часом героїня помічає, що її колишній наречений насправді живий, але використовує інше ім'я. З'являється дядько, який повністю має зовнішність нареченої. Героїня починає плутатись між почуттями до свого справжнього нареченого та до цього дядька. ДНК-тести маніпуляції. Вона робить ДНК-тест, щоб з'ясувати істину, але результат навмисно підробляє, щоб її заплутати ще більше. Незважаючи на всі інтриги та плутанину, героїня закохується в свого дядька, який підтримує її та постійно знаходиться поруч. Так вона знаходить справжнє щастя і внутрішній спокій. Також дуже багато інтриг між ними, дуже багато цікавостей. Вона розповідає дуже багато історію, як вони познайомилися, як це взагалі відбувається. Це дуже цікава історія.